Зіпелор при болю в горлі.
Отже, дорогі друзі, розпочинає крос-батли найбільш, з нашої точки зору, досвідчений тренер. Ваші оплески DOROFEEVA!
Oh, Я, звичайно, цього не очікувала, але я готова прийняти цей виклик.
Хто буде той талановитий вокаліст, який першим вийде на сцену і візьме участь у крос-батлі?
Зараз я хочу запросити на цю сцену справжнього музиканта, людину, яку співає на вулиці, і так якось одного дня гурт Coldplay проходив так от поруч, подивився на нього і був такий шокований його виступом, що запросив е, його заспівати е, разом з ними. Я скажу по секрету, що ми за три дні до нокаутів поміняли йому пісню, і зараз прозвучить пісня абсолютно новому звучанні мого улюбленого виконавця Stromae. Зустрічайте!
Нічого собі, стильно!
Роман Панченко!
Something you pay for. What was I made for?
Те, що Надя обрала мене із трьох, для мене це означає, що я роблю щось правильно в своєму житті, що моя творчість якось відрізняється і, можливо, для когось відгукується всередині. Цікаво, що в цьому сезоні правила змінилися і на крос-батлах вирішують вже глядачі в залі. Я буду співати дуже красиву французьку пісню цікавого артиста. І я вирішив в цю пісню додати трошечки своєї музики. І я прям повністю переробив е, стиль.
Відповідальність трошечки є, але я спокійний.
Звичайно, мені буде приємно, якщо це сподобається якомога більшій кількості людей.
Так, я готовий. Я готовий е, першим пройти до фіналу.
Хвилююче. Та це жах просто!
Гучніше зустрічайте оплесками Роман Панченко!
Мені не важливо, хто буде проти мене, я йому не заздрю. <laughs>
Удачі, удачі, Ром.
Просимо відповідально першим бути в цьому новому етапі.
Я постараюсь.
Надя, хто буде тренер? Хтось із твоїх колег, кому ти кидаєш виклик у крос-батлі?
А я хочу кинути виклик чудовій людині, дуже талановитому автору, Вані Клименко.
О!
Іван Клименко приймає виклик на крос-батл.
О, не очікував, не очікував.
Іване, кого ти протиставиш потужному учаснику?
Добре, гарне питання. Гарне питання. Дівчатка мої. <laughs> Фух. Так, Ліза.
На жаль, ваші чари на мене не подіяли.
Я не відчула нічого.
У мене були думки, що ми можемо взагалі вдвох не пройти.
Ліза, ти себе не найкраще проявила, але я буду слухати серце, і воно чомусь мені каже лишити тебе.
І я дуже вдячна, що він повірив в, в мій талант і почув, що я ще можу показати, на що я здатна. Буду старатися покращувати себе і працювати над помилками. Моя пісня називається The Hill гурту thirty Seconds to Mars. В оригіналі пісня називалась The Kill, тобто вбивство, а я перейменувала на The Heal – зцілення.
Фух, я відчуваю, <laughs> а, все буде добре. Я відчуваю, що все буде добре.
Мені здається, це справедливо, що глядачі будуть оцінювати наш виступ, тому що якщо пісня справжня і справжнє виконання, глядач він це відчує. Глядачі все відчувають і вони це зразу бачать.
Я не хочу зараз думати про те, що він мій суперник. Я просто хочу виступити і щоб він також класно виступив. Все.
Отже, зустрічаємо школярка з Києва, яка тимчасово мешкає в Торонто, Ліза Шапорост.
Давай.
Вітаємо, Ліза. Отже, першим розпочинає Роман Панченко. Крос-батл починається.
Добрий день.
Доброго дня. Голос, як і кава, об'єднує людей по всій Європі.
Formidable, formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Hey petit, oh pardon petit, tout c'est dans la vie, animation de gentil. Si maman est chiant, c'est que la perdue de mamie. Si papa trompe maman, c'est parce que maman veille. Parce que t'es tout rouge, j'en réveille avec mon. Qu'est-ce que vous avez tout? À me regarder, vous descend vous, puis vous descend vous. Bon de ma carte, donnez-moi bébé sans je l'ai formidable, formidable. Tu étais formidable, je étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, je étais formidable. Nous étions formidables. Formidable, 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 formidable. Je te formidable, formidable, je te formidable. Nous étions formidables. Formidable. Je te formidable, formidable, je te formidable. Nous étions formidables.
Це було дуже круто. Рома, респект.